Вітаю! Ви на каналі A Book About, і сьогодні я вперше знімаю відео на основі всього лише однієї книги. Відгук на книжку «Моя темна Ванеса». Ця книга мене дуже здивувала, дуже вразила. Вона неймовірно і надзвичайно важлива, не дивлячись на те, що місцями її досить важко, бридко і огидно читати. Отже, про що, власне, сам сюжет? Головна героїня Ванеса, і тут у нас є два таймлайни. Перша – це двохтисячний рік, і другий таймлайн – дві тисячі сімнадцятий рік. У двохтисячному році головна героїня Ванеса приїжджає до приватної школи пансіону. Паралельно з цим вона, м, ходить на заняття одного викладача літературу. І, е, так стається, що він, е, звертає свою увагу на неї і з часом починає її зваблювати. Вона п'ятнадцятирічна дівчинка, яка думає, що вона не така, як всі, і що саме от він, дорослий чоловік, звернув на неї увагу. Далі у нас є інша, е, часова лінія, дві тисячі сімнадцятий рік, коли Ванеса вже доросла, їй вже тридцять років, там з чимось. І, е, цей чувак, який є викладачем, його звинувачують у домаганнях до молодих дівчат. Причому не один такий випадок, а їх багато, а Ванеса при цьому все ще його, е, внутрішньо захищає, внутрішньо виправдовує і не може прийняти те, що з нею сталося в минулому. Я думаю, ви зрозуміли загалом, про що ця книга. Викладач і, е, п'ятнадцятирічна, е, учениця приватної школи. Все в них закручується, це дуже детально описано, і через це саме і гидко читати цю книжку місцями, як і що він з нею робить. І окрім, м, пе де еф-теми, скажімо так, а, в цій книзі розкривається, як саме це відбувається, як до цього все прийшло, з якими маленькими кроками він, е, робив оце все для того, щоб, е, її звабити. Да? Він там спочатку доторкнувся до неї, потім він дав їй прочитати Лоліту. Коти, заспокойтесь, будь ласка. Дав їй прочитати Лоліту їй п'ятнадцятирічній дівчині, і, типу, вона читала це і уявляла себе на місці головної героїні, де теж була маленька дівчина і дорослий чоловік. І це прям треш, реально. Окрім цього, дуже, на мою думку, добре розкрита тема газлайтингу, тому що він робив з нею певні речі, а потім змушував її повірити, що все було насправді не так, що ініціатором був не він, а вона. І це досить добре прописано в цій книзі. За це Прям великий респект авторці, яка це написала. В моєму телеграм-каналі деякі люди писали, що не сподобалась кінцівка, але насправді мені вона сподобалась, мені здається, вона більш е, реалістичною, коли м, жертва не може все ж таки визнати це, тому що це її ще більше травмує. Тобто вона, по суті, Ванеса, трошки може бути спойлер, вона все життя не дозволяла собі повірити в те, що те, що з нею зробили, це насправді те, що з нею зробили. Вона виправдовувала себе, тому що вона розуміла, що якщо вона прийме той факт, що насправді все це було не великим аля коханням в лапках, це її зруйнує, це її зламає. І тому вона відмовлялась в це вірити. Вона важка, але вона важлива, вона крута. Я дуже рекомендую вам прочитати цю книжку, якщо ви не боїтеся того, що вам буде місцями гидко важко читати пе де еф-сцени. Дуже сподобалась мені книжка, однозначно рекомендую. До речі, в самому початку авторка зазначала, що цей досвід, який описаний в цій книзі, не є її досвідом, хоча багато чого, як я читав, збігається з її власною біографією, а потім через якісь нападки рандомних людей в інтернеті авторка ніби як зізналась, що так, це багато в чому автобіографічна книжка, і це насправді сумно. Книжка написана динамічно, книжка написана легко, її можна прочитати буквально за три-чотири дні, якщо нікуди не поспішати, тому так, це ще один такий плюс. Однозначно я оцінюю цю книжку на п'ять з п'яти і всім її рекомендую до прочитання. Чесно кажучи, не знаю, що ще додати, окрім того, що книжка сподобалась. Але навіть якщо це відео вийде дуже коротким, я все одно його викладу, тому що я хочу, щоб про цю книжку знало більше людей. На цьому в мене все. Я хочу нагадати, що в мене є м, телеграм-канал, куди ви можете підписатись. Я там набагато частіше з'являюсь, набагато частіше щось пишу, свої думки. Одразу в процесі читання я розповідаю щось, що мене там тригерить або зацікавило в певній книзі. Тому підписуйтесь, посилання буде під цим відео. Також під цим відео я залишу посилання на банку, якщо ви захочете підтримати мій канал. Я хочу назбирати на мікрофон собі хороший, щоб був більш якісний звук. От, і, в принципі, на цьому в мене все. Пишіть коментарі, ставте лайк на цьому відео, діліться з друзями, ну, все як завжди. Дякую, що дивитесь і підписуєтесь. А на цьому в мене все. Всім гарного дня!